Яким був минулий тиждень серпня? Детальніше у підсумковому випуску відеоновин в Ізяславській міській територіальній громаді за тиждень. День Державного прапора України та 31-й рік незалежності України є знаменною подією для всього українського народу. На жаль, ворог не дав можливості гідно відзначити головні національні свята нашої держави. У зв'язку із загрозою обстрілів по всій території України та задля безпеки жителів нашої громади 24 серпня усі заплановані масові заходи було скасовано. Проте 21-23 серпня з нагоди відзначення вище зазначених свят на території Ізяславщини відбулись патріотичні заходи, під час яких основна увага приділялася темі єдності України, героїзму наших земляків, які боронять нашу батьківщину, ролі молоді у суспільному житті Ізяславщини, ідеї патріотизму та консолідації суспільства навколо захисту України від зовнішньої агресії. 23 серпня на центральній площі міста Ізяслав відбулася церемонія урочистого підняття Державного прапора України. Під звуки державного гімну почесне право підняти державний прапор України на головній щоглі громади було надано випускнику Ізяславського ліцею номер 5 імені Онищука, який досяг вагомих успіхів під час проведення національного мультипредметного тесту з математики й історії, отримав 200 балів, Роману Юрчуку та учениці 10 класу Ізяславського ліцею номер 5 імені Онищука, волонтерці Тетяні Коноваловій. За самовіддане служіння українському народові, активну громадську та волонтерську діяльність, участь у національному відродженні України, утвердження її незалежності, патріотизму, популяризацію українських духовних цінностей та з нагоди Дня Незалежності України було вручено відзнаки різних рівнів влади волонтерам Ізяславщини. Хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять тих, хто під небесно-золотими кольорами віддав життя за нашу країну. Завершився захід піснею «Ген на узліссі хрест стоїть» у виконанні Володимира Левченка та Івана Зеленського, а також державним гімном України. У сільській місцевості Ізяславщини також відбулись тематичні заходи. У 31-й рік незалежності духовенство та віряни громад Православної церкви України Ізяславської громади звершили особливі молебні за Україну та український народ. В духовному єднанні вони спільно просили миру та єдності українському народові.
Бажаного захисту рідній державі. Така традиція існує вже кілька років поспіль і об'єднує велику кількість людей, споріднених любов'ю до Господа і України. У Свято-Миколаївському храмі міста Ізяслав за участю представників духовенства Ізяславського благочиння Хмельницької єпархії Православної церкви України також було відслужено молебень до Дня Незалежності України. За богослужінням лунала усердна молитва до всемилостивого Бога за нашу державу та за її боголюбивий народ, за припинення війни на території нашої землі та за скорішу перемогу Збройних сил України над ворогом. Очолив молебень настоятель благочинних храмів Ізяславського округу Хмельницької православної церкви України, митрофорний протоієрей отець Володимир Ковальчук. Крім того, духовенством було відправлено панахиду за борців, що полягли за волю, незалежність та територіальну цілісність нашої неньки України у різні історичні періоди її існування. Під час заходу священнослужителі благословили усіх присутніх та закликали віруючих до щоденної молитви за мир, єдність, відвагу наших воїнів і добру долю українського народу. По завершенню молебню пролунав духовний гімн України «Боже великий єдиний, нам Україну храни», під час якого кожен присутній у храмі просив Господа за нашу батьківщину. Через повномасштабне вторгнення сусіда на територію України призупинено фінансування усіх капітальних та планових ремонтів автодоріг. Тому не може навіть йти мови про капітальний ремонт доріг. Наразі єдиний доступний метод ремонту – це ямковий, і, на жаль, у воєнний період це теж задача із нелегких, тому що чимало підрядників відмовляються братися за такі роботи, адже бюджетні платежі проходять не так швидко. Якби не такі лотерейні моменти, подібні роботи були б виконані ще навесні. Лише зараз вдалося знайти підрядника, який погодився виконати ці роботи. Першочергово працюють на маршрутах громадського транспорту. Процес не такий легкий і швидкий, як здається на перший погляд. Бригада ПП МВМ-13 вже ліквідувала вибоїни по вулицях Козацька, Заславська, Подільська, Микитюка, Кушнірука, Онищука, Шевченка, Острозька, Грушевського. Ліквідація аварійної ямкості на автомобільних дорогах у місті Ізяслав наразі триває. Усі відповідні роботи виконуються на замовлення Ізяславської міської ради. Такий ремонт є тимчасовим заходом для збереження безаварійного руху автотранспорту та захисту дорожнього покриття від подальшого руйнування.